Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох.
Ти лікар і цілитель спорт. Де ти, там недуги безсилі, межа можливого рекорд. А що під ним, нам все по силі. Тренуванні з оздоровчого бігу. Зичимо успіхів та спортивного настрою учасникам. Тож зустрічайте команди цьогорічного весняного оздоровчого бігу нашого району. Команда Казанківської селищної ради. Команда Великоолександрівської сільської ради. Команда Веселобалківської сільської ради. Команда Володимирівської сільської ради. Команда Дмитропілівської сільської ради.
Команда Каширівської сільської ради. Команда Миколаївської сільської ради. Команда Михайлівської сільської ради. Команда Новоданилівської сільської ради. Команда Новолазарівської сільської ради. Команда Новофедорівської сільської ради. Сімчівської сільської ради. Та команда Казанківського професійного аграрного ліцею. У складі команди Казанківської селищної ради йдуть члени трудових колективів, установ та закладів селища.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття, та хочу сонцем гріти, світи для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх літах.
України надається капітанам команд. Оздоровчого бігу та підготовки до змагань Миколаївський напівмарафон оголошується відкритим.
Учасників спортивного тренування з оздоровчого бігу та підготовки до змагань «Миколаївський напівмарафон» вітають голова Казанківської районної державної адміністрації Ольга Анатоліївна Жорова.
Дорогі земляки, сьогодні в нашій області свято. Свято, тому що на Соборній площаді, площі зібралося багато людей в молитві за Україну, в молитві за мир на нашій багатій, красивій, неповторній українській землі. І сьогодні в нас свято, бо ми з вами робимо старт до оздоровлення нації. Багато можна сьогодні говорити про те, наскільки і яке важливе значення має оздоровчий біг для організму. І якщо щоденно на стадіоні буде стільки людей, як сьогодні, я впевнена, що здоровою буде кожна людина, здоровою буде наш район і здоровою буде наша держава. Давайте сьогодні всі разом покажемо про те, що ми, українці, вміємо приймати рішення. І якщо ми приймаємо рішення бути здоровими, то ми починаємо щоденно займатися як мінімум оздоровчим бігом.
Я бажаю всім успіху. Бажаю, щоб з сьогоднішнього дня з прийняття рішення бути здоровим нам з вами все вдалося. Бо оздоровчий біг робить нас щасливими, допомагає долати труднощі, а ще саме головне – ясно мислити. Вітаю вас всіх, бажаю нам всім з вами успіхів!
Вас вітає директор Казанківської дитячої юнацької спортивної школи Лілія Василівна Дема.
Добрий день, шановні учасники нашого заходу. Щиро вітаю вас із сьогоднішнім першим кроком до вашого оздоровчого бігу. Всім відомо з дитинства, що рух – це життя. Тож нехай сьогодні перший старт вас, у вас стане головний у вашому житті. І завтра ви проснетеся з новою думкою. Сьогодні я починаю оздоровчий біг. На старт, будь ласка!
У древній Еладі було висічено на скелі: хочеш бути сильним – бігай, хочеш бути красивим – бігай, хочеш бути розумний – бігай. Так, біг – це найпоширеніший та найдоступніший вид спорту. Адже він не вимагає якихось спеціальних обладнаних залів або площадок, а також не вимагає спеціальної підготовки і навичок. Все, що потрібно, це найближчий парк, зручне спортивне взуття та бажання. І ми бачимо, що бажання у наших учасників є. Є бажання, учасники! Але перш ніж розпочати наш забіг, потрібно що? Що потрібно? Потрібно зробити спортивну розминку. Прошу тренерів підготувати команди до розминки. Поки наші команди готуються, я розповім, для чого ж потрібна розминка.
Та, можна положити свої
Будь ласка, свої команди до виконання розминки.
Роз...
Прозвітуйте піднятою рукою про готовність.
команди. Ліворуч. На витягнуті руки розійшлись. В сторони. На витягнуті руки в сторони розійшлись.
Нахил голови вперед. Два вихідне положення. Три. Нахил назад. Чотири. Вихідне положення. Починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Слідуюча вправа. Колові рухи в плечових суглобах. Вихідне положення. Стійка, ноги нарізно, руки до плечей.
Рахунок один чотири. Колові вправи вперед. Рахунок п'ять вісім, колові вправи назад. Вихідне положення прийняти. Вправо в цілому. Починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Слідуюча вправа. Повороти тулуба. Стійка, ноги нарізно. Руки зігнуті в ліктях перед грудьми. Рахунок раз. Поворот тулуба вліво. Два. Вихідне положення. Три. Вправо. Чотири. Вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо підрахунок вліво. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Енергійніше. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Стій. Слідуюча вправа нахили тулуба. Стійка, ноги нарізно, руки на поясі. Рахунок раз. Нахил до лівої ноги. Два. До середини. Три. До правої. Чотири. Вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправо в цілому до лівої починай. Раз, два, три, чотири. Нижче два, три, чотири. Нижче два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Раз, два, три. Молодці. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Стій. Слідуюча вправа. Випади вперед. Стійка, руки на поясі. Рахунок раз. Випад вперед лівою. Два. Вихідне положення. Три. Випад правою. Чотири. Вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо підрахунок з лівої. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, стій. Слідуюча вправа присідання. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно, руки на поясі. Рахунок раз. Присіли руки вперед.
Два. Вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо в цілому. Починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І раз. Стій. Увага! Слідуюча вправа стрибки. Вихідне положення. Стійка, руки на поясі. Рахунок один, два. Стрибки на носочку лівої. три, чотири. На носочку правої. Рахунок п'ять, вісім. Стрибки на обох ногах, ноги разом. Вихідне положення прийняти. Вправо підрахунок з лівої. Починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стій. І остання вправа – ходьба на місці. Вихідне положення, основна стійка. На місці, з лівої ноги. Кроком. Руш! Ліва, ліва. Раз, два, три. Ліва, ліва. Раз, два, три. Вище коліно, вище. Раз, два, три. Лівою, лівою. Раз, два, три. Ліва, ліва. Раз, два, три. Команди стій. Раз, два. Шановні координатори, перешиковуємо свої команди і готуємо до старту.
Слід дотримуватися під час бігу. Перше. Тривалість бігу необхідно вибирати залежно від ваших фізичних можливостей.
Руш!
Я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба. Я дівчина, я дівчина молода, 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 а калина, я дівчина, я.
А зараз до старту готуються ті, хто вже не вперше займає.
А калина, а калина не верба. Я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба. Я дівчина.
Молодці! Підтримаємо оплесками наших учасників!
Вітаємо всі, бо пісня нам дарує.
Ice cold, Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot.
Что никто не, не крикнет толпы. Я хочу
Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band about that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Begging, begging you. Put your loving hand out, baby. Begging, begging you. Put your loving hand out, darling. Riding high when I was king. Played it hard and fast 'cause I had everything. Walked away, wondering, but easy coming, easy going, it would.
So why every time I need you, let me go. Every time I reach you, get me low. Every time I seek you, let me know. But I let see, just let me go. I'm on my knees while I'm 'cause I don't wanna lose. I got my arms all spread. I hope that my heart gets fed. Matter of fact,
Begging, begging you. Put your loving hand out, baby. Begging, begging you. Put your loving hand out, darling.
Правда? Вдасться повторити? Зараз побачимо, як нам це покажуть координатори. Координатори, станьте, будь ласка, до своїх команд. І тепер під музику координатори покажуть нам, це особливе завдання. Координатори під музику покажуть кожен своїй команді, що треба робити під музику. Все те, що робила там дівчатка. Так, наша Казанка ще просто не бачила. От стільки людей разом, мабуть, ще не танцювали. Тоді вмикаємо музику і починаємо рухатися.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, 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 а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. На горі вітер дув, до мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Порвали хлопці штанці, а я штанці полатаю, і змили пол. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
І Казанківська селищна, і Веселобалківська. У Михайлівки, Михайлівки не хоче танцювати координатор, але команда молодець. Команда молодець, координатор. Ой, молодці, Новоданилівка, подивіться, які вони красуні.
Я дівчина, я дівчина
Молодці, Дмитропілівка, молодці!
Я дівчина, я дівчина молода.
Володимирівська сільська рада! Молодці! Дорогі земляки, ми своєю малою рухливістю і з причини тієї, що це інформаційний вік і дуже багато справ фізичних нам замінили машини, ми з вами дозволили молодіти такому, такій страшній хворобі, як гіпертонія. Давайте всі разом ще раз оздоровимо нашу націю і почнемо зі здоров'я кожного. Здоров'я усім, щастя, наснаги, добра і миру. Зі святом!
А зараз оголошення для вас всіх. двадцять другого квітня дві тисячі сімнадцятого року в місті Миколаєві проводитиметься Миколаївський напівмарафон. У програмі напівмарафону біг на триста метрів, один кілометр, п'ять кілометрів, десять кілометрів, двадцять один кілометр. Старт вулиця Соборна, перетин з вулицею Адміральською. Початок о дванадцятій годині. Запрошуємо всіх бажаючих взяти участь у фінальному напівмарафоні в місті Миколаєві. Для участі необхідно зареєструватися на сайті марафон крапка ком крапка ю а. На вказаному сайті можна ознайомитися з положенням про проведення спортивно-розважального заходу Миколаївський напівмарафон.
А зараз прошу всіх учасників команд на загальне фото.
Коли твоя душа одна у чистім.